Оплата роботи в ніч. Так от, не забувайте, будь ласка, що ніч, вона у нас для всіх однакова. І нічний це час з 10 години вечора до 6 ранку. І якщо графіком виходу на роботу, графіком змінності передбачена робота в нічний час, тривалість включається до тривалості роботи зміни працівника, і компенсація роботи в таких умовах і доплата за роботу в нічний час. При цьому така доплата здійснюється за фактично відпрацьовані години в нічний час. Отже, доволі часто можна почути: так він же і так вночі працює. Я що йому за ніч ще щось маю нарахувати? Звісно ж маєте. Тому що для нього ніч, вона не перестає бути ноччю. Тут так само доволі часто робиться багато помилок. Ні сторожам нічні не нараховуються, ні там... Ну, у нас зараз комендантська година, да? Продажів нічних нема, хоча це, якщо ми візьмемо Закарпаття, там нема комендантської години, там можуть бути нічні продажі. Так от, доплату за роботу в нічний час, будь ласка, не забувайте. Тепер, <clears throat> нічний час оплачується в підвищеному розмірі, встановленому генеральною галузевою регіональною угодами і колективним договором, якщо нема договору, положення про оплату праці, але не нижче 20% тарифної ставки окладу за кожну годину роботи в нічний час. Тобто цей мінімум. Цей мінімум установлений законодавством. І здійснювати оплату за роботу в нічний час нижче цієї межі або взагалі не оплачувати роботу в нічний час, звісно, не можна. Держпраця на цьому наголошує. Деякі роботодавці, на жаль, цим нехтують. Далі. Ось такий приклад. Для сторожів встановлено підсумований облік робочого часу, обліковий період квартал. І у другому кварталі у нас сторож відпрацював таку кількість нічних годин. В квітні, ви бачите, в травні і в червні. І при цьому є кількість робочих годин, увага, за його графіком роботи, за його індивідуальним графіком роботи. Ви їх бачите для квітня, травня і червня. Місячний оклад сторожа 6700 і колективний договір або положення про оплату праці вони встановлюють у мінімальному розмірі. Вам ніхто не забороняє встановити вище, але 20% – це той самий гарантований мінімум. Я окремо рахую годинну тарифну ставку для обчислення нічних в кожному окремому місяці. Чому? Я беру оклад, ділю на кількість годин в цьому місяці. Увага, за його індивідуальним графіком роботи, а не за тіма табличками, що раніше були від Мінекономіки. Для квітня в мене своя буде годинна, для травня своя, для червня буде своя. Ви бачите на екрані, да? 6700 на години, наголошую, за його індивідуальним графіком роботи. І далі, з огляду кожної окремої годинної ставочки я помножу на кількість нічних, помножу на 20, маю собі оту нічну доплату. Вона в мене буде, звісно, в різних місяцях різнитися, так в мене ба більше ще і різна годинна ставочка буде в різних місяцях, тому що мій сторож він на окладі. Далі.
Робота вихідний день. Якщо ви залучаєте працівника до роботи в його вихідний день, знов ж таки, вихідні дні, вони не загальні для всієї країни. Це не означає, що якщо у сторожа і так робота в суботу-неділю, він працює вихідний. Ні, вихідні дні вони в кожному індивідуальні за графіком роботи. Так от, робота вихідний день може компенсуватися за згодою сторін або наданням іншого дня відпочинку, або в грошовій формі в подвійному розмірі. І як при цьому рахується подвійний розмір, визначає стаття 107 Кодексу законів про працю. У відрядників подвійні відрядні розцінки, <clears throat> у працівників, яких оплата годинні або денні ставки, подвійна годинна або денна ставка, і працівники, які отримують місячний оклад, якщо дійсно не надавався інший день відпочинку і по факту вийшла робота більше, ніж норми, то подвійна годинна ставка понад оклад. Звісно, оплата проводиться в розмірі, фактично відпрацьовані в такий вихідний день. Ось такий приклад. Працівник <clears throat> 17 червня в суботу оцю є вихідним днем. Він відпрацював 8 годин. І годинна ставка його 45 гривень. Місячна норма робочого часу встановлена в червні, для нього 176 годин. І варіант перший. Інший день відпочинку йому не надавався, тобто працівник відпрацював 184 години, в тому числі 8 годин вихідний день. Тобто <clears throat> в нього вийшло, як то кажуть, 8 годин більше його норми. І варіант 2. За погодженням з роботодавцем працівнику був наданий інший день відпочинку у понеділок, 19 червня. І в результаті що вийшло? Баш на баш, так? <clears throat> Замість суботи він відпочив в понеділок, і що 176 годин було, вони так собі і лишилися. Варіант 1. <clears throat> Оплата роботи вихідний день. Я беру 8 годин, помножую на 45, помножую на 2, це в мене виходить 720. І він в мене на погодинці. 176 оплата відбувається по 45 годин, ті, що в нього були і заплановані, і плюс 720 оплата, доплата за вихідний день, от він отримує 8640. І варіант номер 2, коли йому <clears throat> замість роботи в суботу він відпочивав в понеділок. Ми йому оплату згідно статті 107 не здійснюємо. І по факту відпрацьовані години в суботу оплачуємо в звичайному порядку. В нього все одно, що була субота, що була неділя, в нього 176 годин було, 176 на 45, от нам дає 7920 гривень.